В Україні стартувала програма «Зимова підтримка» – ініціатива президента України, яку впроваджує уряд. Мета програми – підтримати українців у зимовий період, коли витрати зростають. Зимова підтримка – це одноразова допомога у розмірі 1000 гривень. Оформити її можуть усі українці, окрім тих, хто знаходиться за кордоном або перебуває на тимчасово окупованих територіях. Оформити заявку можна двома способами – онлайн через застосунок «Дія» або у відділенні Укрпошти. Що про цю виплату думають коростенці, ми запитали перехожих. Чи чули про програму «Зимова підтримка»?
Так, чув, вже оформив.
На що плануєте витратити?
На комунальні. Типу, і на їжу більш всього. Її ж можна буде витратити тільки на українського виробника, і так, тільки на це. Більше не бачу сенсу кудись ще тратити.
Чула.
Плануєте оформлювати?
Планую. Бо пенсія маленька, треба оформляти. Але накрутились тими з банками. Я отримую пенсію весь час в Приватбанку, а тепер треба йти в Ощадбанк, оформляти карточку по-новому.
А на що плануєте витратити?
На комуналку і на ліки. Більше нема на що. Ну, треба задонатити, ну, але пенсія маленька, так що вибачайте.
Так, звісно, чув, уже оформив. В цілому, якщо так, то воно кожен рік дається, і кожен рік воно не знаю, куди йде. Щороку стабільно це або комуналка, або продукти. Трохи допомагає, але незначна сума, як на мене.
Так, чула.
Чи плануєте оформлювати?
Думаю, що да.
А на що плануєте витратити кошти?
Скоріш за все, на ліки.
Прийом заявок триватиме з 15 листопада до 24 грудня 2025 року. Для того, щоб оформити заявку в Дії, потрібно відкрити розділ «Сервіси. Зимова підтримка». Обрати, для кого хочете отримати допомогу. Для себе або якщо для дитини, то додайте або оберіть свідоцтво про народження. Далі оберіть картку національного кешбеку для виплат. Перевірте заяву, підтвердіть своє перебування в Україні і надішліть заяву. Відстежити статус заяви можна у розділі «Зимова тисяча». Гроші можна буде витратити на товари українського виробництва, продукти харчування, ліки, книги, на оплату комунальних послуг та благодійність. Кошти, які надійшли на картку «Національний кешбек» через Дію, потрібно використати до 30 червня 2026 року. Якщо ви отримуєте соціальні виплати в Укрпошті та отримали кошти автоматично, витратити їх можна до 25 грудня 2025 року. Якщо оформили заяву на отримання допомоги через Укрпошту, кошти необхідно витратити до 25 січня 2026 року.